Ну що, панове, скажу тільки правду. Відмучив середу, ну і четвер, вже й п'ятниця, тринадцяте позаду. Аж у суботу я у ліс припер. А що сьогодні, друзі, ліс нам скаже? Чи вдасться зняти нам якесь кіно? У своїй казці дід Панас розкаже та все продемонструє заодно. А на годиннику ми вже четверту маємо. Гриб не злізає діду з голови. Ідемо разом і позаглядаєм, які у лісі нашому справи. Гриб в Буковині повним ходом лізе. Ти без вогню від заздрощів гориш. А дід Панас, він також не залізний. І хоче щось знайти, йош твою миш. Вже й на Франківщині теж люди носять. А це сусіди, як тут не крути. Гадаю, у нас грибам ховатись досить. Ходім, попробуєм і ми знайти. Причина фільма для усіх відома. Дід хоч покаже, що він ще живий. Гриба нема, та не сиджу я дома. І настрій в мене завжди бойовий. Добрий всім день, шановне товариство. Хто любить ліс, природу від душі. Сьогодні в ліс я прилетів зі свистом, а решта все я оповів в вірші. <laughs> Так, а тепер по черзі не віршовано. Дійсно, друзі, на Франківщині, на Буковині уже носять грибочки, так сказати. А це Західна Україна, пробачте мене. Я не звертав уваги, коли там на Кіровоградщині, чи на Київщині, чи на Полтавщині люди збирали, бо ж слідкую за каналами. Але вже на заході України гриби є, а нас щось так якби Ображає матінка природа, тому що ми ображаємо її. І що? У другій половині дня я вирішив піти все-таки на маневр. Два варіанти було. Якщо гриб тут при вході в ліс, я зараз метрів вісімсот знаходжуся від входу, буде, походжу тут. Якщо не було, не буде, а його нема, у мене маршрут так, ще кілометра два з невеликим, я піду загляну, куди я зараз вже йду потихеньку. Зараз виключусь і піду швидше. В такий лісок, який я був колись розвідав, я про нього розповідав, мені здався той ліс грибним. Там така молода посадка, грабово-березова. Але в сезон я там так і не попадав. Можливо, там зараз гриб є, бо літній гриб починається от таким чином. Десь може бути між буками, може бути між грабами. Піду, не полінуюся, бо вже й хочеться щось знімати. Я вчора був у лісі, п'ятниця тринадцята називається. Прийшов, бо я працювати мав, то я без п'ятнадцяти шоста був у лісі, а перед восьмою вже пішов з лісу, поїхав до роботи. Тому що не було що навіть закидувати на канал. Закидувати природи кусок. Цей ліс і так всім видно, який він є. Не було нічого, пішов там, пішов там, пішов там, позаглядав, ніде гриба нема, що буду ходити. І нічого не закидував, тому що нема, я здивований. Ну що, я виключаюся і набираю добрий хід і валю туди, куди я запланував. До вечора часу ще є. Ось. А як щось попадеться по дорозі, дасть Бог, то включуся раніше. Так. О, дикі нарили, нарили. Риють, риють кругом, щось шукають. Надіюсь, не мене. Драпаємося тепер до гори. А то йшли трохи вниз.
Є тут такий в мене пень у лісі, на якому я люблю перепочинок робити на шляху. Ми вже майже півдороги подолали. По дорозі не траплялося нічого. Он я вже бачу просвіт лісу, і за ним метрів через сто вже буде та територія, на яку ми йдемо. Ну що, шановні глядачі, на оцім бревні я сів на перепочинок невеличкий, бо залишалося нам метрів сто до того місця, куди ми йдемо. Посидів я і ось таким чином пішов. Ось, бачите, ось там мій вже стоїть кошик. Це я вже ходив, тепер оглянути навколо. І я вам скажу, відчуття непогане, хоча не можу знати, що нам далі скаже, але я побачив першого в цьому році літнього білого грибочка. Це вже не боровичок, а це вже у нас літнячок. З чим я і вас, і себе вітаю. Ось так. А що буде далі, то покажу в будь-якому разі. Було би що показувати. Я тільки за. Я, може, забуду в кінці сказати, то говорю зараз, поки згадав. Якщо гриба все-таки не буде, може він один такий вистрілив нечайно, і дід Панас пропаде, не переживайте, я не вмер, гад живучий. Просто поки гриба в лісі не буде, я не буду йти і, звичайно, не буде що вам демонструвати. Появиться гриб, я буду в лісі, думаю, що майже щоденно. Якщо не щоденно. Бачите, я з вами говорю, все. Вже азарт появився, з глядачем розмовляю, а очі вже по землі пішли. Навіть не знаю, що я вам там показую.
Та, а якщо гриб все-таки пішов, значить будемо працювати. І буде що вам демонструвати. Поки виключаюся, йду до наміченої точки, але уже уважно. Вона у нас ось там. Ідемо. Уже я своїх слів назад забрати не зможу, а нащо то вже вирізати? Ну, сказано так сказано. Будемо ми, друзі, зустрічатися. Чує моє серце. Мені не шкода буде піти аж сюди далеко, тому що я попадаю на літні білі гриби. Ось у нас цей, котрого я знайшов тільки тому, що побачив ось цього більшенького. Ось. Ось цей уже у нас більшіший. О, бачите, все-таки вони у нас аж тут є. А там, де я ходжу в основному, там їх ще нема. Бачите, як воно є? Ось такий. А ось тут іще один. Тут треба вже мого сина. І завтра, мабуть, я його візьму з собою. Хоч далеко йти, але він, як я йому сказав, що гриби його розміру, бо він у нас по ліліпутах виступає. Я високий і сліпий. Так, не виключаюся, тому що я їх тут побачив тільки тому, що почав уже крутитись, побачивши ось тут. Ось це вроді. Хоча точно тепер не пам'ятаю вже. Ні, це підберезничок. Ось такий. Так, ці я беру в руку, щоб не погубити. Десь тут я ще бачив. А ну, чи побачу, чи треба виключитись і тоді шукати. Підказуйте, якщо хтось бачить. Десь тут був. Я його вже по-любому знайду. Якщо його побачив випадково, то я думаю, аво. То коли я знаю, що він десь точно є, то я вже буду шукати. От він, бачите? Це я поки безперервно знімаю. Ось ще одненький наш більосик. Бачите, як гарно. От що означає бути нелінивим, люди. <laughs> Пішов старий. А кошик мій трішки далі, бо якщо я не помиляюся, я його там поклав, тому що тут був щось побачив. Чи то так мені здається просто. А, та, та, так і є. Це кидаємо до нашого той перший наш і кидаємо тепер ось ці. А кошик я тут поставив, Бо побачив я самого більшого на сьогоднішній день. Це був у нас ось такий. Говорив вам і ще раз нагадую, коли ви побачили одного гриба, хоча би ніколи не тікайте з того місця. Крутіться, крутіться, шукайте, гриб може бути не один і далеко не один. Все, у мене вже настрій грибний, так сказати. Ох, уже нині дзвінків маю зробити. Будуть гриби даж знати. Я як інформатор. Йдемо. Ну і поближче до корчів діда завжди тягне. Це вже всі знають. І ось тут знаходимо таких два підберезничка гарних, молоденьких. Раз. І ось у нас другенький. Отака парочка нам попадає. Кладемо до кошика. Так, шановні глядачі, оскільки в мене сьогодні була головна ціль не е, гриби збирати, хоча я вже покаявся, що пізно пішов до лісу, бо час летить невгамовно, а перевірити ось цю, ось це, ось цей кусок лісу, що я казав, така грабово-березова посадка. Я все-таки до неї дійшов, і зараз я подивлюся, що робиться в ній. А потім, якщо вона все-таки без гриба, я ще повернуся на той кусок лісу, де нам трішки пощастило. Дійти я до неї дійшов, а який тут буде результат, зараз буду дивитися. Лісок цей з вигляду гарний. Ще не можу нічого сказати, що він відносно гриба, може ще замолодий плодоносити, не знаю. Ну, в будь-якому разі, а, бачите, вже вон там банку бачу, значить, тут люди ходили. От я приблизив. Баночка від пива або від водички якоїсь. Ну, сироїжку першу все-таки піднімаємо. Ось так. Чистенька і гарненька. Кидаємо. Йдемо. Цей лісок я із своїх потенційних об'єктів на майбутнє все-таки не виключаю. Чимось він мені симпатичний все-таки.
Ось. І треба буде до нього прийти саме у грибний сезон. Я його розвідав, коли гриба не було. Територія здалася симпатичною. А саме коли гриб у лісі є, я до нього не доходив, тому що не доходив. Коли гриб є ближче, для чого тобі перти два кілометри з гаком туди і назад? Так собі дід думав, коли ти можеш тих чотири кілометри походити по лісі, збираючи гриби. Так що сюди я ще навідаюся обов'язково, коли в лісі буде вже гриб масово, провірити, що ця територія каже. А поки що я його залишаю, крім тієї однієї сироїжки, тут я більше нічого не побачив. Побачив ще пару пляшок. Тобто, або такі, як я, розвідники приходили, а швидше за все тут гриб водиться, і люди тут пили, їли, і, як завжди, нагадили. Якось так. А поки повертаюсь там, де ми тих пару грибочків знайшли, і там ще покручуся вже по шостій у нас, а в лісі темніється швидко. Я вже навіть перевірив у рюкзаку, чи мій ліхтарик на місці чи ні, і чи заряджений. Не страшно, все окей. Йдемо. Повернувся я приблизно туди, де ми підняли пару біленьких грибів. Тут кручуся, побачив такий пеньок з такими от грибочками. Теж треба показати, що щось у лісі було, окрім тих кількох білих. Ну і скажу вам, що трішки покрутився, дуже більше нічого не попадається. То я так на емоціях сказав, що завтра синочка поведу сюди, то що дитину вести заскоро, <laughs> тим більше шлях немалий, я буду потихеньку вже навертатися на зворотній шлях, бо то ще два кілометри лісом тільки до тих місць, де ми в більшості ходимо завжди. А час у лісі летить дуже швидко. Ось. Але все-таки у наших лісах вже можна сміло говорити, що гриб появився. Хай їх небагато, але як літній білий гриб вже з'являється і у нас, значить це вже може завтра, післязавтра, після післязавтра. Може бути його вже і в достатній кількості, що дуже і дуже мене тішить. Іду, звичайно, вже сюди я летів швидше, а назад вже буду заглядати помаліше, може десь щось попаде і по дорозі зворотній.
Білий як білий, але що дивує, що лисичка довго не лізе. Попадалося мені то три, то чотири, то одного походу, то другого, а так, щоб уже лисичка добре кинулася, щось вона цього не хоче робити. Ось. Сироїжок щось дуже ще мало. Тоді я нечайно знайшов був дві сьогодні. Оцю одну. А, а то, що білий вже хай пару штук з'явилося в наших лісах, то це вже значить все-таки, що він до нас посувається. А от лисички дивують, не хочуть. Та, я вже на зворотньому шляху, але вже, як я казав, не лечу так, як хотів потрапити у ту посадочку, а вже просто собі лісом іду і вже, отримавши апетит відповідний, <laughs> кілька грибів зустрівши, вже більш пильно і вже в кожному листку ти бачиш гриба. Та, таке є. Таке є. Ось. Ще на одну територію би заглянув, але мені час не дозволить, бо вам, мабуть, видно, що сонце он вже зараз по центру екрану. Все дужче на захід, а зараз вже минула пів сьома година. У лісі так може стемнітися несподівано, що й не, і не оглянешся, а ти вже не бачиш. Я вже йду в напрямку хати, на ту ділянку, яку я згадав зараз, я все-таки схожу завтра. Так, так і буде. Я не полінувався вернутися пару кроків назад, бо йшов собі лісом вже на вихід. А що то є, коли ти вже відчув гриба, ти вже уважніший. Глянь, ну, ну ж не видно вроді. Але ти вже гриба знаходив, ти вже знаєш, що він може трапитись коли завгодно, і все-таки ти вже уважніший. Відгортаємо ось так травичку, під якою він сховався, і ми витягаємо, що? Нашого літнього грибочка, котрий у нас сьогодні вже попався на тій території, де ми вже, так би мовити, в більшості ходимо. Це вже зовсім недалеко. Мені вже до машини залишилося якихось метрів, ну не знаю, тут шістсот-сімсот. Ось.
Це вже тут я вже слідів своїх налишав в цьому лісі. Мабуть, нема такого місця, де моя нога не тупнула. <laughs> От мої сімейні пеньки, як я називаю. Хто за каналом спостерігає давніше, знає, я казав неодноразово, я їх називаю сімейні пеньки. Якщо я прийду сюди з сім'єю, на одному пеньку син, на другому доця, на третьому дружина і на четвертому я. О! Раз, два, три і мій самий головний. А тут ще якісь маленькі, я їх ніколи не замічав. Може собі ще зо двоє дітей купити? Ну, над тим питанням подумаємо. Сяду, перепочину і щось вам прочитаю, що по дорозі склав. У мене два кілометри дороги було. Було що рюкзак скидаємо, було що складати. <laughs> Добре. Хоч кілометри добрі маханув, та дід Панас нарешті кайфанув. Ой, дуже довго гриб не йшов в наш ліс, несамовито підступала й злість. Але нарешті ми з грибами йдемо, хоч мало, але все ж сезон почнемо. І день за днем, по місяць листопад, зустрітись з вами завжди буду рад. Бачите, дід на емоціях, вірші полетіли, потім їх буде менше, бо грибів буде більше, не буде коли складати, а поки що ще перекур і до виходу з лісу з бажанням щось ще знайти по дорозі. Так. Вже й спостерігаємо першого моховичка в цьому році. Бачите, ось він, ось такий. Уже й моховичок зустріли. О, ось так. Появляється все потихеньки, але щось дуже потихеньки. Ну і не міг я, дорогі глядачі, не показати вам отого задоволеного вираження обличчя, бо все-таки, що не кажіть, як гриба в лісі нема, то його нема ні для кого. А якщо він уже в лісі появляється, я ще не можу сказати, що появився масово, але якщо він вже появляється, то тепер уже просто що? Дуже вірно, діло техніки.
І з технікою у нас все нормально, був би гриб, ми його знайдемо. Дякую всім, хто був зі мною. Хто ще не встиг підписатися, робіть це. Сезон попереду. Походи будуть набагато цікавіші і продуктивніші. Ось. І бажаю всім добра, міцного здоров'я, спокійних днів і ночей. І дочекатися нашої, нашої перемоги якнайшвидше. Все у нас буде добре. До нових зустрічей. А зустріч завтра. Ваш непосидющий дід Панас. Па-па.